На бичачому ринку можна як заробити, так і добряче просісти. Щоб успішно торгувати в таких умовах, потрібно знати певні нюанси, особливо якщо ти тільки починаєш свій шлях у крипті. Привіт! Я Валерія, і у цьому відео розглянемо 6 порад для ефективної торгівлі на бичачому ринку. А наприкінці я підкажу, де можна слідкувати за новинами, щоб краще розуміти ринок та приймати зважені рішення. Тож будь певен, варто додивитися це відео до кінця. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві відео. Що ж, поїхали! Бичачим ринок стає, коли ціни на активи зростають. У цей період покупці – ключові фігури, які домінують над продавцями. Настрій трейдерів відзначається оптимізмом, довірою та очікуванням продовження позитивного тренду. Часто криптовалютний бичачий ринок співпадає з загальним покращенням у економіці, зростанням ВВП, зменшенням безробіття та підвищенням прибутків корпорацій. У цей період збільшується попит на активи, а разом із ним ростуть і обсяги торгів та ліквідність. Також з'являються нові перспективні проекти, які активно розвиваються. Базовий показник бичачих настроїв на графіку – зростаюча лінія тренду. Приклади можеш побачити на екрані. Така лінія з'єднує два або більше цінових мінімумів актива і рухається вправо та вгору. Кожен наступний мінімум більше попереднього, що і є показником бичачого тренду. Поки мінімуми не падають нижче цієї лінії, зростання продовжується. Аналітики та трейдери майже одностайно погоджуються: у 2024-му на нас чекає потужний бичачий ринок. Як краще торгувати в цей період та які стратегії обирати, щоб отримувати максимум? Давай розбиратися. Найпростіша і найпоширеніша стратегія під час бичачого ринку – купувати та холдити, тобто зберігати, а коли ціни піднімуться вище – продавати. Непоганий план, але пропоную покращити його та почати заробляти на активах ще до продажу. На EXMO.com ця опція доступна з програмою Earn. Все дуже просто. Купуєш активи, оформлюєш Earn підписку і на певний час заморожуєш активи. Через 30 днів, коли закінчиться підписка, отримаєш винагороду у крипті та зможеш продати більше активів, ніж купував. Або можеш подовжити її чи розпочати нову. Посилання на Earn залишу в описі до цього відео. Друга порада по класиці: знижуй ризики, розподіливши кошти між кількома активами. База для кожного портфелю – це біткоін та ефір. Це так звані блакитні фішки, монети з найбільшою капіталізацією, хорошою ліквідністю та надійною репутацією. Однак на бичачому ринку більш стрімко будуть зростати активи, які коштують дешевше та мають меншу капіталізацію. Вони здатні принести більший прибуток, особливо якщо є недооціненими.
Тобто коштують менше своєї справедливої ціни. Кількість та відсоток таких монет у твоєму криптогаманці має залежати від того, до якого рівня ризику ти готовий. Рекомендую, окрім класичних бітка та ефіра, приділити увагу фундаментальним монетам із серйозною техбазою та передовою командою розробників. Більш детально ми розібрали їх у відео 5 криптовалют, які варто придбати у 2024 році. Третя порада – скористайся стратегією усереднення доларової вартості або англійською Dollar Cost Averaging. Вона дуже добре підходить на старті криптотрейдингу, бо не вимагає прокачаних стратегічних навичок. Все, що треба робити – вкладати певну суму в крипту у визначений день кожного місяця. Купувати треба і блакитні фішки, і зростаючі активи. Ця стратегія – чудовий спосіб боротьби з коливанням цін, що трапляється на початкових етапах бичачого ринку. Ти просто ігноруєш їх, інвестуючи за своїм графіком. Якщо ринок впаде, зможеш придбати додаткові монети та знизити середню ціну покупки. Якщо виросте, твої активи стануть більш цінними. Крім того, ця стратегія допомагає вигідно інвестувати у крипту під час інфляції. Як це працює, а також більш детальний принцип самої стратегії ми розглянули у нашому відео про інфляцію. Четверта порада – визнач цільові значення для фіксації прибутку. Продавати монети, коли їхня ціна доходить до встановлених тобою цілей, теж треба регулярно. Ти ніколи не знаєш, коли ринок піде вниз чи виросте знову. Тому поетапна фіксація прибутку – спосіб захистити свої кошти. Тобі не завжди буде вдаватися зловити максимальну ціну перед падінням, але врешті-решт твій прибуток може виявитися навіть ліпшим, ніж у тих, хто перетримав і не продав активи до просадки. П'ята порада – будь послідовним в інвестиціях, уникай імпульсивних рішень і не купуй на емоціях та орієнтуйся на довгострокову перспективу. Хоч бичачий ринок може давати дуже круті прирости цін у конкретний момент, треба пам'ятати, що інвестування – це марафон, а не спринт. Слідування інвестиційному плану, періодичне коригування та ретельна оцінка ринку – те, що здатне принести тобі кращі результати, ніж швидкий заробіток тут і зараз. Не піддавайся ефекту FOMO, нав'язливому страху пропустити гарну можливість та дочекайся локального боковика, коли ціна актива не буде суттєво змінюватися, щоб купити монети. І останній у списку, але дуже значущий елемент успішної гри на бичачому ринку – управління ризиком. Одним із способів вчасно фіксувати прибуток чи продати активи, коли їхні ціни падають, встановити ордери Стоп-лосс та take profit. Така можливість є на кожній біржі, зокрема на EXMO.com. Стоп-лосс ордер допомагає знизити витрати, коли ціни падають. Його встановлюють за ціною нижче поточної, і коли вартість актива падає до цього значення, він автоматично продається. Ця функція опціональна при спотовій торгівлі, тобто коли торгуєш тільки своїми грошима без кредитних коштів, як на маржі. Активи, ціни яких падають, можна не продавати, а зачекати, доки їхня ціна відновиться. Take Profit працює навпаки. Він реалізується при досягненні ціни, за якою ти хочеш зафіксувати певний прибуток. Цей ордер на споті must have, про що ми говорили у пораді про фіксацію прибутку. Ці ордери можна налаштовувати заздалегідь, і вони виконуватимуться автоматично. Завдяки цьому тобі не потрібно буде моніторити ринок 24 на 7 та підбирати найкращий момент для продажу активів. Крім того, вони дозволяють завчасно встановити очікувані межі збитків і прибутків. Звичайно, це тільки ключові поради, які дозволяють почуватися впевненішим на бичачому ринку і контролювати свої активи та інвестиції. Щоб краще розуміти крипторинок, створювати стратегії, які підходять саме тобі, та отримувати максимум від трейдингу та інвестицій, постійно стеж за темами, новинами і залишайся в курсі рухів цін. Усі найгарячіші новини крипторинку ми публікуємо у шортсах на YouTube, наших соцмережах та на сайті EXMO.com. Посилання на ці ресурси знайдеш у описі до цього відео і обов'язково підпишися. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!